Да, наша Тонечка больненька.
І ще раз.
Тоня наша больна, помоліться.
Тоня, да? Тоня хворіє.
За наше служение помолитесь, за нас и также, ну, просто что так всем плохо чувствует, чтобы Бог сохранил.
Да.
Вот. Ну, Аминка тоже там закашлял, дети тоже закашляли.
Помолимося за Розу.
И также за сегодняшнее служение в доме престарелых.
Миша, за Игоря, пожалуйста. Он сахар взял восемьдесят. За Вову, за всех, Сашу, Сережу. За Машу спасибо, Машу, за здоровье.
За Машу, да?
Да, и Дину.
І Діна.
Я хочу, щоб помолилися, в реанімації знаходиться Андрюша, він до нас приходить тут часто, і він, ну, хотів, хоче, щоб за нього помолилися.
Андрій, він ще досі в реанімації, да, помните, такий, такий великий мужчина, да?
Ні, його перевели, його вчора перевели, так, так, його перевели вже в терапію хірургію.
Ага.
І сестра Тоня заболіла, просила молитися.
А де Тоня дома?
Дома.
Да, помолимося.
За дочку Наташу, яка в Херсоні.
Наталья.
А також я прошу молитися за вторую полушарию головного мозга моей мамы, чтобы она заработала, чтобы она могла и готовить, и помогать, и, и могла все вспомнить, чтобы она могла. Бо она плачет, она не вспоминает, не может все плачет.
Насчет готовить и помогать, то давайте, може, прийшло час уже вам готовить и ей помогать.
Ну да.
Вот. А насчет її здоров'я, конечно, помолимося.
Но я подготовлю, помогаю, помогаю.
Велика нужда у Катюші Дегтяренко, за внука її. Може, хто читав у Фейсбуці, там, ну, зробили операцію на ключицю, а в наркоз увели якийсь не той, він повністю дитина, вісімнадцять років. Велика нужда тому внукові.
Це, це у нас тут робили, да?
Да, тут зробили, він зараз в Одрексі, і там такі гроші треба. Ну, у них така проблема.
То йде далеко.
Це внук Каті Удовиченко, яка ходить до нас сюди.
Да. Дегтяренко.
Да, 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 ми розуміємо, про кого йде мова, але він уже прийшов в сознання.
Да, да, вона, я з нею розмовляла так, якби він вже є щось у нього, але там в Одрексі вісімдесят тисяч на день треба, великі гроші, вони в такому розпачі, просять молитись.
Добре, цю дитину звати Діма.
Діма, да, вісімнадцять років.
Да, будемо молитися.
Передавала вітання тіті Люба Сарача церкві і Рома передавав, що включиться.
Угу.
Из Харьковской области брат передавал привет.
Дякую, слава Богу.
Это э, Фаина, которая была у нас тут, да, ее сестра, ее муж, вчера я с ней разговаривал, Кристины муж, сестры Фаины.
Так. Слава Богу. Добре, дякую.
И я благодарна всей церкви, что помолились за мою За мое здоровье. Я очень благодарна Богу. И очень у меня есть такая просьба, если у кого из всех, кто, кто присутствует, может, растет калина, чтобы Бог помогал мне найти это калину. Мне надо бубики, хоть ведро калину, бубики только. И если у кого есть, может, в садочек или где там, чтобы Бог мне помогал. Вот это, чтобы я нашла такая калину, потому что я за калину очень благодарна.
Вам нужна калина, да?
Дасте номер телефона по поводу калини.
Хорошо. Хто може там, будь ласка, Стразіна має потребу в цьому, в цих ягодах, у кого там росте рядом, нарвіть, будь ласка, наступного разу принесіть.
Ми не знаємо, у нас сьогодні нету.
Стразіна зробить собі лікарство. Добре, давайте станемо на ноги, помолимося. Любий наш Господь, Отець, Син і Дух Святой, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе, дякуємо Тобі. Ти нас бережеш, Ти нас благословляєш, направляєш, Господи, і ми вдячні Тобі. Керуй нашим життям і надалі, Господь, і благослови здоров'я наших сестричок, ті, хто в лікарні знаходиться, тут сестра Тоня захворіла, Ти її зціли, сестра Роза, укріп її зріння, її здоров'я, благослови і сестру Зіну, її лікування, Господь, благослови, Господь, наших всіх дітей, внуків, наші сім'ї, благослови Володіне служіння, Розу здоров'я благослови, щоб, щоб вона не хворіла, щоб не унивала. Ми просимо за того Діму, хлопчика, йому ще жити і жити, Боже, збережи його життя. Господи, хай укріпиться це тіло, наповни його здоров'ям, Господь, і хай це всі люди бачать, що це Твоя рука йому допомагає. Господи, ми просимо Тебе за, за наших знайомих, за, за, за Машу, за Діну, дай їм здоров'я, укріпи їх, Господи. І більше всього просимо Тебе, щоб Ти духовно їх укріпив, зміцнив, щоб вони не унивали, щоб раділи. Господь, благослови і Андрія, який там в лікарні, Ти його укріпи, його ісціли і благослови. Господи, збережи життя наших рідних, які зараз там десь потребують допомоги. Там от за, за Наташу в Херсоні, за її сім'ю всю ми просимо, щоб ти її накрив просто і захистив від цього, від цих всіх ранень, осколків, цих ракет, Господь, збережи їх всіх. Благослови Ігоря, який в плену знаходиться, Саші там, там на передовій, всіх їх побратимів, Господи, всіх, хто зараз там знаходиться на зоні перед бойових дій, Ти їх збережи і, і, і сохрани, Господь. Ми просимо Тебе за Анну Валентиновну, щоб Ти їй просвітлив Просвітив очі, серце, щоб Ти просвітив її розум, щоб оце все повернулося до неї, щоб вона могла розмовляти, щоб вона згадала все, що там ця хвороба скрила з її пам'яті, Господь, благослови її провести цю реабілітацію, Господи, будь благослови цю всю сім'ю. Ми просимо, щоб Ти благословив сестру Лілю, їй дав здоров'я, мудрості, натхнення в служінні, сил духовних, в її день народження, Господь. Ми радіємо, що у нас є така сестра, слава Тобі за це. Господи, благослови нас всіх на, на розході, бережи в руках Твоїх. Ми, ми просимо також за дом престарілих, куди ми хочемо піти і там цим людям принести цю радість у Христі. Господь, направ наші путі, наші серця, благослови там людей, які проживають в тому домі престарілих, благослови всіх березовчан, благослови нашу Україну. Любимо Тебе, дякуємо Тобі, славимо Тебе, вклоняємося Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.